Призначення житлових субсидій в умовах воєнного стану має деякі особливості, зазначила начальник відділу управління праці та соцзахисту населення Олена Жинова. Уряд змінив механізм нарахування та виплат цієї державної підтримки.
Зазначена постанова, перш за все, передбачає зміни щодо надання повноважень органам пенсійного фонду з призначення та надання житлових субсидій та пільг, які працюють за екстериторіальним принципом. Екстериторіальний принцип передбачає, що громадяни можуть звернутися до органу пенсійного фонду за призначенням субсидій чи пільг незалежно від свого місця проживання чи перебування.
Якщо раніше людина мала право звертатися за субсидією лише з прив'язкою до місця реєстрації та фактичного перебування, то відтепер це можна зробити будь-де, у будь-який час, через ЦНАП, Управління праці та соцзахисту населення або через портал «Дія». Втім, увага! Лише протягом жовтня-листопада цього року.
Як і раніше, ЦНАП та управління праці будуть приймати заяви від громадян. Включно до 30 листопада громадяни можуть на поштою управлінню праці надіслати або в електронній формі через веб-сайт Міністерства соціальної політики. Уже з 1 грудня вони можуть електронною поштою або поштою тільки на пенсійний фонд. Для тих громадян, для яких нічого не змінилося і вони залишились за місцем своєї реєстрації і місцем проживання, для них нічого не змінюється. З 1 грудня повноваження передаються пенсійному фонду, і цим громадянам звертатись до управління зараз з заявами не потрібно.
Змінився і механізм розрахунків субсидій, підкреслила Олена Жинова. Не враховуватимуть допомогу на проживання внутрішньо переміщених осіб, компенсацію на покриття витрат за програмою «Прихисток».
Також громадянам, які за період воєнного часу накопичили борги за житлово-комунальні послуги, це не вплине їм на право отримання субсидії, тобто субсидія таким громадянам буде.
Не втратять право на житлову субсидію і ті, хто наразі перебуває за кордоном. Треба лише цей факт підтвердити документально. Отже, підсумувала фахівчиня, усім мешканцям громади, хто отримував субсидію в попередньому опалювальному періоді і в домогосподарстві не сталося ніяких змін, субсидію на новий опалювальний сезон продовжать автоматично. Додатково звертатися до управління праці не потрібно.